Всім привіт! Сьогодні розглянемо три слова, які дуже часто чуємо і, звичайно, хочемо використовувати в розмові. Одним із дієвих способів запам'ятовування слів для мене є бачити їх у контексті, у словосполученнях і реченнях. Тож починаємо. Proprio. Proprio може означати саме, власний, справді, залежно від змісту речення. Розглянемо у виразах. È proprio bello. Воно справді гарно, тобто дійсно, точно гарно, уточнення. La mia propria stanza – моя власна кімната. Не просто моя кімната, а моя власна, таке уточнення, підсилення. È proprio qui. Воно саме тут, точно тут, на цьому місці. Non è proprio così. Це не зовсім так. Розглянемо речення. È proprio difficile capire questo esercizio. Це справді важко зрозуміти. Ognuno ha la propria opinione. У кожного є своя думка. Робимо висновок. Слово proprio надає емоційного забарвлення тому, про що говориться, надає уточнення, посилення. Наступне слово però. Наголос на останній звук. Però означає але, однак, проте. Його часто використовують, щоб підкреслити протилежність або здивування. È bravo, però pigro. Він розумний, але ледачий. Però che bello! Яка все ж таки краса! Vorrei venire, però non posso. Хотів би прийти, але не можу. Però dai! Та ну, серйозно! Такий емоційний розмовний вираз, коли людина здивована або переповнена емоцій. І речення. Volevo uscire, però piove. Хотів вийти, але йде дощ. Però che sorpresa vederti qui. Ого, яка несподіванка бачити тебе тут. Отже, слово però дає відтінок здивування, трохи порівняння, а ще протиставлення. І третє слово appena. Appena перекладається як щойно, тільки-но, ледве. Подивимось у виразах. Appena arrivato – щойно прийшов. Appena in tempo – ледве встиг. Appena possibile – як тільки буде можливо.
Appena sveglio – щойно прокинувся. Я собі appena зафіксувала у виразі appena ho bevuto a casa. Коли приходжу на роботу, якраз всі п'ють каву і пропонують мені. Інколи я п'ю, а інколи якраз вдома випила і вже не хочу. І я собі думаю, треба подивитися точно, як сказати, що я щойно попила каву. Ось і подивилась appena ho bevuto a casa. І ви знаєте, коли сформулювати картинку або дію, пов'язану з собою, повірте, набагато краще запам'ятати слова і фрази. Подивимося два речення зі словом appena. Sono appena tornata a casa. Я щойно повернулася додому. Appena lo vedo, glielo dico. Як тільки його побачу, скажу йому. Ось такі слова роблять мову більш зручною, виразнішою, емоційнішою. Напишіть, які слова хотіли б розібрати таким чином. І до зустрічі!